Вашій увазі будинок у селі Астей, Лужанки Закарпатської області. Це місце стане вашим куточком раю серед гір та лісів з чистим, незадимленим повітрям. Загальна площа будинку 105 квадратних метрів та ділянкою у 25 соток. Покрівля будинку з керамічною черепицею, стіни цегляні, перекриті облицьовкою. Три великі кімнати, велика кухня, ванна з туалетом суміжні, стіни обкладені плиткою. Підведений газ, електрика три фази. Опалення автономне з газовим котлом. Вода зі скважини. Будинок потребує ремонту та реставрації всередині. Заміна паркету, вирівнювання та перекриття стін, меблі залишаються, на випадок, якщо буде бажання переїхати одразу та переробляти ремонт. Один раз на тиждень вивозять сміття. Ділянка 25 соток, великий двір з ялинками, великий виноградник, земля приватизована. На території є підвал та гараж з навісом для вашого автомобіля. Є місце під новобудову. Частина земельної ділянки відведена під город. Біля будинку є дитячі майданчики, школа, магазин та дитячий садок. До кордону з Угорщиною всього 2 кілометри, до Берегово 2,5 кілометра. У 500 метрів від будинку знаходиться озеро та альтанки для відпочинку. Село повністю знаходиться під лісом і має свіже незагазоване повітря. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь, щоб бачити нові оголошення. Сьогодні до вашої уваги продається затишний будинок в центрі мальовничого села Холодець Хмельницької області на річці Буг. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто хоче насолодитися спокійним життям на природі, але недалеко від усіх необхідних зручностей. Розташований в живописному селі будинок пропонує комфортне проживання з усіма вигодами для родини. Площа будинку 100 квадратних метрів та має 5 кімнат, що дають можливість для комфортного проживання великої родини. В кімнатах поклеєні шпалери, що додають затишку і тепла у кожній частині будинку.
Окрема кухня, що має дерев'яні елементи в оздобленні, підлога покрита плиткою. Ванна кімната з усіма необхідними зручностями, щоб забезпечити комфорт для мешканців, повністю обкладена плиткою. Є котельня та дві системи опалення – газове та твердопаливне, що забезпечує економічне та ефективне обігрівання будинку протягом року. Весь будинок утеплено вагонкою, що створює додатковий комфорт та зберігає тепло у будинку. Площа ділянки 15 соток, що є достатньо простору для садівництва, городництва або створення місця для відпочинку на свіжому повітрі. На території є господарські приміщення, у тому числі два погріби, що зручно для зберігання продуктів. На ділянці є криниця, що дозволяє мати доступ до чистої води прямо на місці. Будинок ідеальний для любителів риболовлі, оскільки річка Буг знаходиться поруч, що забезпечує чудові можливості для відпочинку на воді. Є школа та садочок у пішій доступності, що зручно для родин з дітьми. Магазини та зупинка громадського транспорту поруч, що забезпечує доступ до усіх необхідних послуг. Це є чудова локація на березі річки, яка дозволяє насолодитися природою та відпочинком. Цей будинок буде ідеальним варіантом для тих, хто шукає затишок та комфорт у природному оточенні з усіма необхідними зручностями. Тому не зволікайте і обов'язково переходьте за посиланням до телеграму. Та не забувайте підписатись на канал. До вашої уваги продаж будинку в селі Підгайці Волинської області. Будинок цегляний, утеплений та підготовлений для комфортного проживання. Загальною площею в 100 квадратних метрів. Включає 4 просторі кімнати, які розділені на житлову та господарську зони. Вітальня, простора з хорошим природним освітленням, спальні кімнати, утеплені, з якісним ремонтом, з дерев'яною підлогою. Кухня обладнана піччю з можливістю встановлення кухонного гарнітуру. Санвузол сучасний, повністю облицьований плиткою, встановлений бойлер для гарячої води. Стіни поклеєні шпалерами, світлі, що візуально збільшує простір. Стеля з гіпсокартону якісно змонтована та пофарбована. Підлога у житлових кімнатах з натурального дерева, у кухні та санвузлі з плитки. Вікна металопластикові, забезпечують хорошу тепло та шумоізоляцію. Будинок автономний, забезпечений усім необхідними комунікаціями. У будинок заведена вода з власної криниці. Система каналізації встановлена та працює автономно. Встановлений бойлер для гарячої води.
Основне опалення – твердопаливний котел розведенням по всіх кімнатах, встановлені радіатори. Додатково є дві грубки та піч, яка дозволяє готувати їжу навіть при відсутності електрики або газу. Будинок підключений до центральної електромережі. Є можливість підключення генератора у разі відключення світла. Двір загороджений бетонним європарканом, що додає безпеки та приватності. Є гараж, який буде зручним місцем для авто. Льох стане ідеальним місцем для зберігання овочів і заготовок. Хлів надасть можливість утримання домашніх тварин та фруктовий сад з доглянутою територією та плодоносними деревами. Для зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. Вашій увазі будинок у селі Бар Львівської області. Будинок цегляний з шиферним покриттям. Сам будинок огороджений бетонним забором. Всередині будинку сходи у підвал і на дах. Залізобетонне перекриття на дах і в підвал. Два котли паралельно. Один на дровах, другий на газу. Той, що на дровах, працює без електрики. Це ідеальне місце для бджільництва та відпочинку. Перший поверх будинку жилий. Перша спальня 16,3 квадратних метра, вкрита лінолеумом. Друга спальня 13 квадратних метрів з дубової дошки. Третя спальня 10 квадратних метрів з дубової дошки. Вітальня займає 25 квадратних метрів. Ванна всього 6 квадратних метрів з унітазом, ванною та раковиною. Кухня 11 метрів з дубової дошки. Веранда та коридор виконані з сосни. Підвальний поверх 42,1 квадратних метра. Другий поверх з балконом для подальшого розширення житла. Перекрите між всіма поверхами залізобетонне. Господарчий будинок біля будівлі з кухнею, під кухнею погріб, поруч гараж з ямою для ремонту машин, комора для зерна і в ній драбина на другий поверх. Далі сарай, два місця для корів і два загони для свиней. У дворі бесідка, туалет, будинок для курей, великий садок, маленький ставок, великий город, велика територія для новобудов або саду.
Сусіди є тільки через дорогу. У селі є ферми, що забезпечують населення роботою, садок, школа для навчання дітей, є великий стадіон для відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Продається окремий будинок у Чернівецькій області, в селі Біла Криниця. Будинок побудований з ракушняка, обкладений цеглою і обшитий сайдингом, що забезпечує високі термоізоляційні властивості. Взимку в будинку дуже тепло, а влітку він залишається комфортно прохолодним. Усі необхідні комунікації уже під'єднано: електрика, газ, водопостачання, що дає змогу одразу переїхати і жити без додаткових витрат. Санвузол розташований всередині будинку. Усі вікна замінено на металопластикові. Загальна площа будинку становить 81 квадратний метр. У ньому розташовані 4 великі затишні кімнати, що добре підійде для великої родини. До будинку проведено кабельне телебачення та Wi-Fi. Доглянуте велике подвір'я з господарськими будівлями, що надає безліч можливостей для зберігання та ведення господарської діяльності. Також на ділянці є погріб для зберігання продуктів та вигрібна яма. Ділянка площею 7 соток, яка дає змогу насолоджуватися простором і зеленню, що ідеально підійде для сім'ї з дітьми або любителів садівництва. Будинок має зручне розташування, перебуваючи осторонь від основної проїжджої частини. До сусідньої вулиці всього 2 хвилини пішки, що дозволяє легко дістатися до громадського транспорту та інших інфраструктурних об'єктів. У селі також є магазини, кіоски, школа та місце для відпочинку. Тому обов'язково переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на канал, щоб бачити усі нові пропозиції.